Привіт! Зараз розберемо з вами вправу на прес. Називається вправа піка в петлях TRX. Дуже тяжка, дуже функціональна вправа, яка дуже добре пропрацьовує м'язи пресу. Повністю всі прямий м'яз, косі м'язи, повністю всі м'язи кору, також працюють добре в стабілізації плечі, лопатки, в динаміці працюють трапеція ромбовидна, також працюють навіть згиначі стегна. Тож, пробуємо, подивитись, як воно. Для початку фіксуємо петлі, налаштовуємо їх таким чином, щоб їхня висота була до середини гомілки. Ось так. Приблизно. З цього положення сідаю. У нас є дві петлі. Наша задача. Праву ногу продіваємо носком в ліву петлю. Трошки опускаємо, потім ліву ногу продіваємо в праву петлю, фіксуємо і через праву сторону перекручуємось в робоче положення. Тобто запам'ятали, перевернули, зафіксували. З цього положення вирівнюємо ноги, щоб вони були симетрично. Фіксуємо руки на ширину плечей, положення планки. Пальці максимально розставляємо через сторони, носок натягуємо на себе, п'яточкою ми тиснемо на ручку петель, фіксуємось. І з цього положення, піднімаючи таз, тягнемо ноги до себе, опускаємося. Зробили, опускаємось, знімаємо петельку. Якщо вам буде тяжко або ж незрозуміло, як вдягнути петлі на початковому рівні, то можете спробувати, як робить більшість новачків, стаєте майже в робоче положення, фіксуєте одну ніжку, Фіксуєте втору ніжку. Не забудьте вирівняти, і потім вже виходимо в робоче положення. Тобто, як ви бачили, працює повністю плечовий пояс, працює прес, працюють ноги, максимально функціональна вправа. Тож, якщо є бажання, спробуйте, рекомендую, чудова вправа, не пожалкуєте.